Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Командир Ахмата Апті Алаудінов відмовляється визволяти з українського полону мешканців Чечні та радить змити їхню ганьбу кров'ю і зробити, щоб їх убили. Так він відповів на прохання рідних кадировців, які просять звільнити їх із полону. Він видав довгу тираду про ганьбу здачі в полон для жителів Чечні, а наприкінці порадив узяти ручку, цвях, накинутися на когось і зробити усе, щоб їх убили і закінчити свій шлях чоловіками. Чому ви вважаєте, що вас хтось повинен взагалі витягувати з полону, заявив він. Я можу витягнути з полону кого завгодно, але не чеченців, які добровільно здалися в полон. Для мене вони не існують, залиште їх собі, і мені абсолютно байдуже, що ви з ними зробите. Я не вважаю себе відповідальним за них, тому що вони зійшли зі священного шляху. Чеченці споконвіку вважали здачу в полон найбільшою ганьбою. Я вас взагалі ніяк не поважаю, зазначив він. Я не вважаю, що ви заслуговуєте взагалі навіть на життя. Мене дивує, як ви збираєтеся після того, як ви підняли лапи та здалися, як дівчатка у полон, як ви збираєтесь взагалі жити, додав Алаудінов.